Впродовж цього тижня погоду в Україні зумовить циклон і принесе нестійку погоду. На Хмельниччині перша половина тижня буде вітряною і відносно прохолодною, а вже в другій повернуться комфортні плюси. Найближчої ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте липня температурні показники будуть в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку з поривами до п'ятнадцяти метрів за секунду. Вдень вітер вгамується, а повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Опадів у вівторок синоптики не прогнозують, проте дощові хмари, які охоплять північ країни, можуть зачепити і Хмельниччину, тож короткочасні дощі можливі у Шепетівці та Полонному. У середу тридцять першого липня доба мине без опадів. Температурні показники вночі залишаться на рівні тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Місцями можливі пориви вітру до десяти метрів за секунду. Сухим та теплим буде перший день серпня. У четвер вночі температурні показники будуть в межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у плюс двадцять вісім градусів. Опадів першого серпня не прогнозують. У п'ятницю другого серпня впродовж доби можливі короткочасні дощі. Вночі термометри покажуть п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів. Перші вихідні серпня подарують комфортну літню погоду. Щоправда, у суботу вдень трохи подощить. Опади будуть короткочасними і локальними та до вечора мають припинитись. Нічні температурні показники будуть на рівні вісімнадцяти градусів тепла. Вдень третього серпня прогнозують до плюс двадцяти восьми. Неділя четвертого серпня мине без опадів. Вночі температура повітря буде на рівні шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.